Доброго дня. Скажіть, що стало причиною того, що ви захотіли встановити собі розсувну систему?
Добрий день. Причина була изначально запланована така дизайнерська ідея. Це ніхто не порекомендував, сам це планував. Изначально, коли будувався будинок, і ця тераса планувалась чимось зашити, а саме от таким от елементом. От. І це стало причиною, скажімо так, установки даного такого декору.
Ви хотіли захистити стіну, чи з самого початку планували встановити?
З самого початку планував таку терасу, оскільки вже мав, скажімо так, маленький опит в плані того, що була, ну, в іншому місці тераса, вона не була нічим не захищена. Згодом це питання виникає обов'язково, то в даному випадку, коли будувався будинок і будувалася така от тераса, вона изначально планувала, що вона буде з таким елементом захисту.
А чому вибрали саме безрамне скління, а не рамне?
Чисто візуально.
Подобається візуально.
Візуально, чисто з естетичних, скажімо так, міркувань, щоб поменше було будь-яких ось там затемнень, щоб менше всього було видно, що це там чимось воно закрито. Тобто безрамний такий от варіант підійшов, запропонований, він підійшов і був встановлений.
А плануєте якось отаплювати, коли сюди будете сидіти там?
В даному випадку, изначально, коли будувалася ця тераса, вона закладалася без жодних елементів опалення, оскільки це, скажімо так, теплий вид, скажімо так, відпочинку. Зиму він не планувався у використання, тому утеплення жодного тут немає, і тому і такий вид оскління теж вибирався, ну, без всяких ущільнювачів, таких, щоб там було тепло внутрі.
Ну, але якісь обігрівачі там тимчасово будете ставити, коли будете сидіти? Чи
Ну, життя покаже, але на даний момент, зараз, коли сонечко світить, зараз туди зайти можна спокійно сидіти в футболці, тепло, я вам, ну, градусів 30 там точно є, ну поки сонце є, воно там утеплює. А в подальшому, наприклад, ну, не знаю, може, якщо буде така потреба в тому, щоб тут приймати сонячні ванни чи ще щось, можна було поставити якесь УФО, к примеру, щось інфракрасне. Таке, ну це не суттєво і не сильно важно.
Зрозумів. Як вам виконання і монтажу від Олександра?
Ну, Олександр молодець, це не рекламна акція, бо даний будинок будувався під моїм руководством. Від початку до кінця я вже маю опит спілкування з працівниками будівельної індустрії. Вот, ну, тут молодой чоловік удивив, вот, компетентний, да, рекомендую. Як сказав, так і вийшло. Прийшов, зробив. І саме виконання також педантичний підход мене дуже влаштовує. От, вони виконані так, як особливо я планував і хотів, і так і вони і.